Тема нашої розмови: чому глава Української греко-католицької церкви Святослав розділяє християн та зневажає Пресвяту Євхаристію? Чому провід Української греко-католицької церкви працює на розкол християн? Чому провід Української греко-католицької церкви чистить обряд? Сліпий послух чи правда? Слава Ісусу Христу! В черговий раз звертаюся до вас, Ваше Високопревосвященство, як до провідника Української греко-католицької церкви з болючими питаннями в нашій католицькій церкві східного обряду. В мене в руках ваш пастирський лист до духовенства, монашества і мирян Української греко-католицької церкви від 2 грудня 2011 року. Ось цей пастирський лист. В даному листі, зокрема, ви наголошуєте, як священний синод окреслив мету свого служіння як святість об'єднаного Божого люду. Бо святість – це Божий дар, покликання кожного християнина. Далі. Зростати у святості і в єдності в Ісусі Христі. Далі в розділі про Боже Слово. Слово Христове нехай у вас перебуває щедро. Навчайтесь у всякій мудрості і напомляйте одні одних. Далі. Ми хочемо в наших парафіях наслідувати перших християн. Далі в розділі «Святі таїнства і молитва». Боже Слово є основою християнського життя, а його джерелом і водночас вершиною Пресвята Євхаристія. Далі. Служба Божа, яку законно поставлений священник, служить у єдності та від імені свого єпископа. Далі. Не можемо жити без неділі, заявляли християни перших століть, і радше йшли на мученицьку смерть, ніж погоджувалися під тиском поган працювати в неділю. Далі в розділі «Служіння ближньому». Така цитата. «Віра без діл мертва».
Далі в розділі «Провід». І Він, Христос, настановив одних апостолами, інших пророками, ще інших євангелистами і пастирями, і вчителями для вдосконалення святих на діло служби, на будування Христового тіла, аж поки ми всі не дійдемо до єдності у вірі. Далі у розділі «Плекання і служіння єдності». Діяння святих апостолів показують глибоку єдність, яка існувала між членами першої спільноти Христових учнів. Громада вірних мала одне серце і одну душу. Єдність церкви є таким чином іконою єдності осіб Пресвятої Трійці. Ця єдність проявляється на різних рівнях, на рівні Вселенської і помісної церков, єпархії та окремої парафії. Ми не можемо бути байдужими до того, що діти Володимирового хрещення нині поділені і відчужені між собою. Христос на Тайній вечері молився до Отця Небесного за своїх учнів, щоб усі були одно. Далі у розділі «Місійний дух парафіальної спільноти». Ісус Христос навчає нас, що маємо бути готовими свідчити про Нього не лише своїм життям, а й словом. Сьогодні нерідко трапляється, що християни соромляться визнавати свою віру, приховують її мовчанкою і пасивністю там, де треба відважно боронити Христову Церкву. Тому всі маємо бути живими каменями у будівлі нашої парафії, яка є втіленням цієї церкви в нашій місцевості. Запрошую усіх мирян, богопосвячених осіб і духовенство до оновлення нашого церковного буття на рідних землях і на поселеннях. Нехай моляться за нас святі покровителі української землі, а особливо блаженні новомученики минулого століття. Вони ціною важких страждань а часто найвищою жертвою власного життя робили нашу катакомбну церкву справді живою і життєдайною. Їхній приклад і їхнє заступництво нехай будуть для нас знаком надії та запорукою Господнього благословення у нашій праці. Все вірно, ваше Преосвященство, ви описали, але на ділі зовсім інше. Нема в нашій нинішній модернізованій церкві ні єдності, ні об'єднаного Божого люду, ні зростання у святості. Ви перші, як глава Української греко-католицької церкви, працюєте на роз'єднання чи на розкол християн, бо на святій літургії молитеся лише за православних християн. Невже, ваше Преосвященство, ви не розумієте, що християн є багато, і римо-католики, і греко-католики, і православні та інші християни? То логічно буде і правильно, щоб ми молилися за єдність усіх християн, щоб ми, як ви описуєте в пастирському листі, за словами Ісуса Христа, були одно. Бо тільки в єдності наша сила. Митрополит Андрей Шептицький, коли приїхав із сибірського заслання, скликає в березні місяці 1918 року конференцію Галицького греко-католицького єпископату, і на підставі рішення конференції вирішено, що від хвилі, коли се розпорядження дійде до відомості, кожний священник, як світський, так і монах, відправляючи службу Божу, має опускати слова православних християн на великім ході. А єпископ Софрон Дмитерко, чину святого Василія Великого, у 2000 році згадує таке: хіба не подібним шляхом ідуть сьогодні ті, які змушують греко-католиків уживати в богослужіннях та називати себе вірними православними? Чи не є це наслідуванням чистки обряду, коли головуючий на синоді наших єпископів висунув пропозицію, щоб вживати слово православних? Але більшість владик не прийняли цього. Ваше Преосвященство, хто вам надав титул блаженнішого? Адже блаженніший прирівнюється до місцевого святого.
А ви що виробляєте? Як місцевий святий, чому розділяєте і розколюєте християн? Хто вам дав право маніпулювати вірними, їхньою гідністю, думками, правдою? Чому ви знехтували нашими прабатьківськими віковічними традиціями і обрядами, за які страждали в сибірських таборах і вмирали в тюрмах наші блаженні священномученики, єпископи, священники, монахи і монахині, такі як отець доктор Микола Конрад, отець Емельян Ковч, отець Олексій Зарицький, отець доктор Петро Вергун, єпископ Миколай Чарнецький, єпископ Григорій Хомишин, єпископ Йосафат Коциловський чину святого Василія Великого, єпископ Теодор Ромжа, єпископ Микита Будка, єпископ Григорій Лакота, єпископ Симеон Лукач, єпископ Василій Величковський чину Найсвятішого Ісуса, єпископ Іван Слезюк, отець Андрій Іщак, отець Север'ян Бараник чину святого Василія Великого, отець Яким Саньківський чину святого Василія Великого, якого московити зварили в казані в Дрогобицькій тюрмі, і багато інших наших мучеників. Невже їхні жертви намарні, а мученицька кров Дрелові і Пратулині вас не гнітить, не соромить? Де 26 січня 1874 року пратулинці не впустили до церкви новопризначеного священника Російської православної церкви, який мав служити замість заарештованого отця Йосифа Курмановича Української греко-католицької церкви. Але люди стояли непохитно при Українській греко-католицькій церкві. І тоді було дано приказ стріляти в безборонних людей, що навколішках співали «Святий Боже». Так відбувалося воссоєдінення Холмської єпархії з Російською православною церквою 11 травня 1875 року. З 400 священників Української греко-католицької церкви 200 перейшли на православ'я, біля сотні втекли в Галичину, а інші загинули по тюрмах. Ви такого воссоєдінення хочете? Папа Іван Павло II проголосив мучеників Дрелова і Пратулина святими 6 жовтня 1996 року. Серед них був Вінкентій Левонюк і 12 його друзів-мучеників за католицьку віру в українському Поліссі. Тому недивними є протести, що мали місце в часі, коли очікувано повернення блаженнішого Мирослава Івана кардинала Любачівського під час його відвідин Дрогобича, Тернополя і Рідної Долини на початку 90-х років минулого століття, де він перше спровокував і молився лише за православних християн. І ніхто не запитав думку того вистражданого народу, якого стільки дурила і продовжує дурити церковна влада, який так багато вистраждав за збереження свого прабатьківського віковічного греко-католицького обряду. І що думає той народ з приводу тих чи інших нововведень в нашій церкві? Але вам, ваше преосвященство, вашим нинішнім модернізованим митрополитам та єпископам не цікава думка свого народу, за кошти якого, до речі, ви усі вивчились і отримали вищі студії. В пастирському листі ви наголошуєте правильно про святі таїнства, що, власне, Боже Слово є основою християнського життя, а його джерелом і водночас вершиною Пресвята Євхаристія. Але в дійсності ви, ваше преосвященство, митрополити, єпископи і частина священників зневажаєте Ісуса Христа в Пресвятій Євхаристії. Бо ви тиснете на митрополитів, митрополити на єпископів, а єпископи тиснуть на священників, а ті, в свою чергу, на вірних, щоб вірні не поклонялися в покорі навколішках перед освяченням пресвятих дарів і перед Пресвятою Євхаристією. Це як зрозуміти? Чистка обряду? Хто вам дав право зневажати Ісуса Христа в найсвятіших тайнах? Про що говорить Старий і Новий Завіт?
Передо мною зігнеться кожне коліно. Ісая 45:23. Та й схилив я голову і поклонився лицем Господеві до землі. Буття 24:48. І припав лицем до ніг Ісуса і почав йому дякувати. Лука 17:16. А як він перебував в одному з міст, ось один чоловік, увесь укритий проказою. Ісуса побачивши, упав ницьма та й благав його. Лука 5:12. Щоб перед іменем Ісуса всяке коліно преклонилося на небі, на землі і під землею. Послання до Филип'ян 2:10. Самі духи нечисті, бачивши його, падали ниць перед ним та й кричали: «Ти син Божий!» Марка 3:11. Як живу я, каже Господь, кожне коліно схилиться передо мною і кожен язик визнає Бога. Послання до Римлян 14:11. І як вони його вгледіли, поклонились йому до землі. А дехто вагався. Матея 28:17. Аж ось перестрів їх Ісус і сказав: «Радійте!» Вони ж підійшли, обняли його ноги і вклонились йому до землі. Матея 28:9. І таких цитат можна навести ще більше. Як падали до ніг Ісуса навколішки в покорі ті, які хотіли оздоровитись. Чому провід Української греко-католицької церкви зневажає Ісуса Христа в найсвятіших тайнах? Адже причастя на колінах – це не латинський обряд, а вияв нашої віри в реальність євхаристійної жертви. Так ви допровадили до того, що люди почали забувати, що таке набоженство до серця Христового, що таке свята година, суплікація, адорація, процесія на свято Божого тіла, У церкві над головами молодих замість традиційних миртових віночків з'явилися помпезні московські корони. Замість вервиць скрізь почали продавати чотки і браслетки. Замість розп'ять московські хрести чи хрестики з перемичками, а в деяких несвідомих церквах московські хоругви замість наших традиційних католицьких фан. Ваше Преосвященство, маєте шанс виправити помилки ваших попередників і блаженнішого кардинала Любачівського, і Любомира Гузара, і ваші власні. А нам, вірним Української католицької церкви східного обряду, залишається молитися до Святого Духа напередодні свята зіслання Святого Духа, щоб Святий Дух просвітив провід Української греко-католицької церкви за єдність усіх християн, щоб, за словами Ісуса Христа, ми були одно, щоб ми молилися єдиним серцем і єдиними устами та поклонялися в покорі навколішках перед освяченням пресвятих дарів і перед Пресвятою Євхаристією. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, коментуйте і поширюйте цю правду, бо тільки правда визволить і об'єднає нас.